На Одещині рідний батько розбещував семирічну донечку. При цьому розпусні дії фіксував на цифрові носії. Одесита затримала міліція.
Сотрудниками Киевского райотдела милиции задержан гражданин 57 года рождения, житель Одесской области, который обоснованно подозревается в развратных действиях в отношении малолетней. В отношении данного гражданина начато уголовное производство по части 2 статьи 156 Уголовного кодекса Украины. Судом избрана мера пресечения содержания под стражей.
Під час обшуків правоохоронці вилучили записані DVD-диски та наразі проводять необхідні експертизи. Що спонукало чоловіка обрати своєю жертвою рідну донечку, з'ясує слідство. Прикро, що замість батьківської любові дитина отримала психологічну травму на все життя. 8 тонн дохлої курятини вилучила ветеринарна міліція у підпільному цеху на Київщині. Тут відходи курячих тушок обробляли хімічною сумішю, аби надати їм товарного виду. Потім неякісну продукцію збували на ринках України.
На території Іванківського району було задокументовано та знешкоджено факт переробки продукції тваринного походження, а саме курей, які надходили на підприємство як відходи. А саме при огляду підприємства було встановлено значну кількість дохлих курей, які надійшли на підприємство для подальшої термічної переробки, фасування та реалізації на ринку України як готової продукції.
У цеху на металевих столах птицю розбирали та перемивали у ваннах. Тушки курей працівники фасували на філейну частину та стегно. За свою роботу вони отримували гроші.
Готова продукція, яка була виявлена на території підприємства в складських приміщеннях та холодильниках, яка планувалася для реалізації на ринку України, могла привести значної шкоди людям.
Фахівці кажуть, споживання такої курятини могло призвести до сильних харчових отруєнь і навіть фатальних наслідків, адже продукція була перероблена фактично з трупів курей. Наразі за цим фактом міліція проводить розслідування і з'ясовує тих, хто наживався на здоров'ї людей. На Дніпропетровщині непутяща мати залишила немовля на капоті чужої машини. За декілька годин жінка пожалкувала про свій вчинок і вирішила розшукати сина. Вона сама прийшла у міліцію і навіть пояснила, чому так вчинила.
Я его одела в комбинезончик, в шапочку, все, как обычно. Вот. Ну, я отнесла его на капот, вот, на машину, ну, я оставила, потому что надоел.
По ночам, ну, спать надоело.
Знайдену маленьку крихітку правоохоронці доставили до лікарні. Тут хлопчика оглянули педіатри. Лікарі кажуть, дитина більше потребувала материнської турботи, ніж їхньої допомоги.
Оставление без помощи с детьми поступать очень жестоко. И состояние его на момент нахождения и поступления в первую детскую больницу не представляло угрозы для здоровья и жизни. И он находится у нас сейчас в отделении, проходит плановое обследование.
Горе-матір думала, що забере сина додому. Утім, що її вчинок злочин, каже, не знала. Тепер ці питання вирішуватиме суд.
Мать спиртные напитки не употребляет, но на вид немножко неадекватная, так как поясняет тем, что ребенка оставила, так как не дает спать и надоело. Если она оставила в 3 месяца ребенка, что будет в дальнейшем, ну, неизвестно.
За залишення дитини у небезпеці міліція відкрила кримінальне провадження, а це 2 роки позбавлення волі. На Харківщині убозівці затримали групу угонщиків елітних автомобілів. Сучасний асортимент машин зловмисники приглядали на стоянці супермаркету. Та цього разу втекти на краденій іномарці їм не судилося через пошкоджене колесо.
По горячим следам были задержаны жители Донецкой области, ранее судимые за аналогичные преступления, которые обоснованно подозреваются в совершении данного преступления. Изъят вещественных доказательств автомобиль «Акура МДХ», которая была угнана 8.11.2014 года от торгового центра «Дафи» на территории Киевского района. И автомобиль «Нива ВАЗ-2121», который также находится в розыске, на которой передвигались преступники.
Вже у відділку затримані зізналися, що викрадали іномарки за допомогою електронної відмички, якою повністю перепрограмовували електронну систему автомобіля. Неабияк їм допомагали сучасні радіостанції.
По данному факту открыто уголовное производство по статье 289 части 3. Проводятся следственно-оперативные действия для установления причастности данных лиц к иным преступлениям.
Наразі вже встановлено, що учасники групи причетні до викрадення щонайменше 11 автівок лише на Харківщині.